Якби від нас нічого не залежало, нас раз в п'ять років не збирали би на вибори. То давайте збиратися онлайн раз в тиждень. Тим більше технології, засоби зв'язку, соцмережі це дозволяють. То давайте перезнайомимося, побачимо один одного. Заплатимо за свою свободу, за організацію сучасного віча, за систему публічних референдумів, яка вже створена і є. Опублікуємо свій відкритий голос на весь світ. Заявимо, що ми люди, громадяни Республіки Україна, власники території і держави України. Будемо збиратися онлайн в народ, як єдине джерело влади щонеділі на зборах громади літопису українського народу для вирішення спільних проблем і контролю влади. Якщо ми не заплатимо за свою свободу, то будемо платити за рабство, як платимо тепер, залишаючись рабами і погоджуючись з цим своєю мовчазною згодою, не роблячи жодних свідомих дій.